Лабораторна робота номер 7. Визначення коефіцієнта тертя ковзання. Значить, звертаю вашу увагу на те, що на примітку, що виділене кольором треба занотувати в зошит. Зверніть увагу, що окремі речі тут треба занотувати буквально, а інші, ну, скажімо так, логічно. До прикладу, ну, назва лабораторна номер 7, тема, мета, обладнання. Це все буквально переписуєте. Потім пишете хід роботи. Звертаю вашу увагу на перше завдання. Воно теоретичне, але на нього треба дати письмову відповідь. Питання саме не переписуйте, а лише виконуєте письмово те, під першим номером те, що тут вам говорять. Тобто, що таке сила тертя ковзання, куди вона напрямлена. Потрібно, скажімо так, дати визначення і бажано за допомогою малюнку показати її напрям. Далі там друге питання також пишете двієчку, за якою формулою обчислюють силу тертя ковзання. Знову таки, саме питання не пишете, а просто пишете, що сила тертя ковзання, дві крапочки і формула. Ну і так далі. Потім безпосередньо переходите до експерименту. Значить, для цього тут є посилання. Переходите за допомогою цього посилання. Ось воно, бачите, відкривається посилання. І, дотримуючись інструкцій, виконуєте лабораторну роботу. Тобто вибираємо, от бачите, тертя. От воно завантажується. Далі вибираємо суму сил, показання сили, величини, маси, швидкість. Значить, і переходимо до самого експерименту. У вас у експерименті, значить, потрібно буде виконати, ну, скажімо так, 6 дослідів. Знову таки, переписуєте цю табличку. Під табличкою переписуєте формули обидві, по яким ви будете обраховувати значення для реакції опори і, ну, власне, коефіцієнт тертя. І потім записувати в кожний рядочок обчислені дані. Зверніть увагу, як це треба чинити. Значить, подивіться, коли ми, значить, маємо вже першопочаткову умову, ящик 50 кілограмовий, ось бачите, просто ящик. Масу вже тут можете записати 50 кг. І тепер треба силу тертя ковзання визначити. Як ми її визначимо? Подивіться, коли ми прикладаємо до цього ящика в певному напрямі силу, бачите, жовтим це прикладена сила, то і починає потрошки зростає в протилежну сторону сила тертя спокою. Аж до тих пір, поки, бачите, поки трошки не перевищить вже значення прикладена сила. І що ви бачите, тіло прискорюється. Для того, щоб воно припинило прискорюватися, то ви повинні так підібрати Бачите, так трошки зменшувати, щоб сума сил дорівнювала нулю. І бачите, от на цій постійній швидкості 13,2 метра за секунду вже маємо значення сили тертя і прикладена сила зрівноважені 94 ньютона. І от там так і в першому рядочку записуєте 94 ньютона. Хочу зауважити, що якщо ви навіть будете, наприклад, збільшувати силу, щоб прискорити тіло, але потім зрівноважити сили, то, бачите, знову все повертає до значення 94 ньютон. Тобто в цій ситуації штовхаємо ящик 50 кг по даній поверхні, то маємо силу тертя, яка виникає 94 ньютон. Сума сил дорівнює нулю, це означає, що прикладена сила лише компенсує ту силу тертя, яка викликана під час руху одної поверхні по іншій. Коли ж ми починаємо збільшувати силу, це означає, що рівнодійна сила переважає в напрямку руху, і тіло починає прискорюватися. Коли ми, наприклад, зменшуємо прикладену силу, подивіться, сила тертя починає переважати і бачимо зменшення швидкості, тобто тіло сповільнюється. Але варто нам знову-таки якось зрівняти сили, швидкість фіксується. Тут ми провели перший експеримент, записали значення сили тертя. Не треба писати, лише число пишемо, не треба писати ньютони. Чому? Тому що в шапці вже ці ньютони записані. І також само масу. Не треба писати 50 кг, просто 50. Чому? Бо кілограми вже слово кілограми одиниці вимірювання записано. Ідете під табличкою, формули у вас вже записані, і просто підставляєте. От, наприклад, N1 і μ1. Чому? Тому що для першого експеримента N1 дорівнює, підставляєте масу і G. G берете приблизно 10 ньютон на кілограм. Після того, коли ви це все порахуєте і так далі, садимо зверху ящика дівчинку. Що ми бачимо? 40 і 50 кг, тобто ми записуємо вже ящик плюс дівчинка, сумарна маса. Ну і от, ну, щоб далеко не шукати того монокіна, то ми можемо тут бачити кнопочка, бачите, оновлення, скидання параметрів. Тут не забуваємо поставити для себе ці всі позначки і починаємо знову штовхати. Бачите, вже треба більше сил прикласти, щоб ми мали певне прискорення. Але достатньо, щоб воно рухалося. Знову зрівноважуємо сили. Бачите, сума сил дорівнює нулю. І що ми бачимо? При більшій масі більша сила тертя, і так само обчислюємо N2, μ2. Потім беремо ящики чоловіка, тобто все вже можемо, наприклад, поміняти. Якщо монокін не втік, його шукати не потрібно, просто тоді вже міняємо без цієї кнопочки оновлення. Ну і продовжуємо ці так експериментувати. Після того, як ви проведете оці 6 дослідів, Всі обчислення повинні бути тут у зошиті у вас, акуратно розписані. Пишемо висновки. Для того, щоб сформулювати висновки, то ви знаєте, що потрібно дати на ці чотири питання письмову відповідь. І таким самим чином ви коректно сформулюєте висновки. Хочу зауважити, що окремі учні, котрі писали, я не знаю, звідки взяли вони таку історію, що коли писали висновки як мету доконані дії, то, шановні, повірте, це не є висновок, це щось, але не висновок. Весь обсяг цієї роботи 10 балів за кожну групу. Хто хоче розраховувати на більші бали, значить письмово даєте відповідь у зошит на контрольні питання і також можете виконати творче завдання. Творче завдання, як бачите, знову таки з використанням симулятора.